І військові можуть залишитися без зарплат вже наприкінці вересня, якщо Рада не ухвалить рішення про підвищення податків. В подкасті «Української правди» голова бюджетного комітету Роксолана Підласа розповіла, що потрібно знайти п'ятсот мільярдів гривень. З огляду на це, підкреслила народна депутатка, хоч сьогодні уряд і не розглядає зростання П Д В, до цієї ідеї влада ще повернеться.
Це політичне рішення. Я думаю, краще, якщо його пояснить Мінфін, тому що дійсно обговорювалося багато що. І підвищення П Д В серед інших можливих опцій – це достатньо привабливий варіант. Мій особистий політичний прогноз, що ми ще повернемося до ідеї з підвищенням П Д В, тому що ми повинні розуміти, що те, що ми обговорюємо зараз, це документ, пропозиція, ініціатива уряду, який зайшов у Раду, і в Раді він зазнає певних змін. Не може бути так, що народні депутати проголосують повністю кабмінівську версію.
І те, що податки підвищать, підтвердив і народний депутат, голова податкового комітету Данило Гетманцев, але урядова пропозиція, за його словами, зазнає змін.
Розроблений урядом законопроєкт не є оптимальним, він потребує суттєвого доопрацювання. Втім, підняття окремих податків для покриття дефіциту у фінансуванні військових видатків, на жаль, не уникнути.
І український бізнес теж каже, що влада має сконцентруватися на детінізації економіки. Однак, оскільки збільшення податкового навантаження призведе до тінізації економіки і знищення малого і середнього бізнесу. Дискусія між Радою підприємців та представниками влади щодо підвищення податків, яка тривала дві з половиною години, не принесла результату, на який чекав бізнес. Член Ради Олег Гороховський у Telegram повідомив, що, процитую, «ми отримали багато відповідей і домовилися продовжити консультації наступного тижня в профільному комітеті Ради. Все складно». Кінець цитати. Міністр фінансів України Сергій Марченко після зустрічі з підприємцями зазначив, що Мінфін готовий шукати компроміс. Втім, за його словами, до сьогодні уряд зробив все можливе, щоб не підвищувати податки для бізнесу. Нині ж цей крок є вимушеним, бо всі джерела, всі інші джерела для збільшення фінансування сил оборони вичерпано, підкреслив Марченко.